Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, дякую за ваші коментарі і за те, що ви підписуєтеся. Це є подяка за мою роботу. Хочу вам нагадати, що будь-яке відео, яке я викладаю на моєму каналі, не містить мою особисту думку. Я тільки читаю карти Таро і не більше. І те, що вони мені показують, те я передаю вам. Сьогодні хочу я подивитися таку особистість, як ДМИТРО Гордон. Чесно кажучи, не знаю, як правильно наголос – Гордон чи Гордон. Ну, неважливо, ви зрозуміли, кого я маю на увазі. От мені захотілося подивитися, що це за людина. Перше питання, ну, хай воно так і буде перше питання, от хто ця людина? Хто ця людина? Угу. Королева жезлів, перша карта, ну, яскрава особистість, харизма, що тут і казати, так? Дуже багато жіночої енергії. От зразу перша карта, жіноча енергія, королева жезлів, це так, або на нього дуже має вплив, ну, може, дружина, я не знаю, жінка якась, так? Можливо, це тут мені просто показано багато жінок його в особистому житті, тільки, ну, правильно <laughs> думайте, про що я кажу. Багато жінок – це, можливо, мама, дружина, можливо, діти, можливо, у нього донька є, я не знаю. От, тут так, багато жіночої енергії, і для нього це добре. Тобто жінки його оточують, і він, і, і, ну, і дійсно, наприклад, це якщо дружина чи, ну, дружина має на нього якийсь вплив. Ще тут така, знаєте, щодо цього Дмитра, тут іде скажена енергетика і неймовірний магнетизм. Насправді, в мене таке тут враження про цим картам, що він як природжений впливати на людей. Здається, йому це було властиво з ранніх років. Я не здивуюся, якщо в дитсадочку чи в школі він такий собі був лідером. Всіх навколо, всіх навколо себе збирав і щось розповідав, щось толкав якусь правду. <laughs> Правду або неправду, або неправду, ну тобто якось впливав на людей. Звісно, по цим картам він любить бути скрізь і одразу, бути в курсі всіх подій. Не обійшлось тут і без такого нарцисизму. Закоханий у себе, він сам собі подобається, ну це добре. І завжди впевнений в собі. Може мотивувати інших, може захоплювати інших. От прям, я вам чесно зізнаюся, я навіть коли його дивлюся, мені цікаво його дивитися. Що б він не казав, з ким би то не було інтерв'ю, от я як заворожена дивлюсь його інтерв'ю.
Може закликати інших до будь-чого, тобто в нього є лідерська замашка. Ми тут бачимо імператора. Доволі щедра людина, ну, скажімо так, не жадний. Він рішучий. Ну, так як мені карти показують, благородний, і імператор вказує, що е, перед нами зріла людина з чітким, розумним розумінням дійсності. Отак от. До речі, тут ще хочу сказати, от повернутися до його батьківства, що він добрий батько, от він хороший батько. Головна риса все ж таки у нього тримати все під контролем і вести себе з імператорським таким достоїнством. Як особистість він сильна людина і щаслива, я б сказала. Якщо він десь, ну, припустімо, серед якихось, ну, в якоїсь компанії, десь там у людей, чи, допустимо, якийсь робочий колектив, так, чи сім'я, то він лідер. І він завжди в центрі уваги і у вирішальний момент може без вагань взяти владу в свої руки. Тут я це все кажу вам, дивлячись на імператора. Імператор – це хазяїн, тобто він, знаєте, він м, хазяїн положення на російській мові. Ну, це так. Це от його як характеристика. Питаємо, от що зараз. Зірка – карта медійності. Тобто зараз його багато в медійному просторі показано. Зірка, зірка. І що ця зірка? Зірка повішений. Так. А ну ще, що тут нам розкажуть? Зараз у нього є якісь свої плани і мрії. Він чомусь дуже зацікавлений. Ну, те, що він тут любить успіх, піаритись, це якось саме собою. Але йому тут щось не вдається, щось дуже головне. От знаєте, є якась задумка. Ну, от зірка – це як і піар, медійність, але це як людина щось задумала, як мріє щось. Але йому оце цю мрію неможливо втілити, реалізувати він не може. Угу. Його підтримують дуже важливі люди, я б сказала. Є така підтримка. Тут, знаєте, та підтримка, на кого б і не подумали, скажімо так. І оці люди, які його підтримують, вони його намагаються якось скерувати, скерувати його, ну, допустим, або на критику, так, або на, на інтерв'ю з кимось, от якось так. І за це він має гроші. Тобто ми тобі платимо, а ти, допустимо, от балакай з цією людиною, так, кажи те, критикуй те. Отак от.
І тут от він за ці от, ну, гроші, тобто якийсь йому дають все время шанс, шанс. І він, в принципі, він за це тримається і тримає свій обраний стиль. Йому добре платять, знаєте, тут як будто би як він тримає, тримає такий собі такий стиск на, на суспільство, вірніше, на обізнаність суспільства. Тобто він має реально якийсь зірковий свій вплив, от йому кажуть, що треба робити, платять за це йому гроші, і в нього, у нього це дуже вдало виходить, я б так сказала. Ще що? Угу. Дурінь тут у нас є. І агресія. Він налаштований зараз агресивно. І тут, знаєте, що карти? Тут карти кажуть, йому зараз не можна схибити чи помилитися в якійсь справі або в чомусь, бо потім будуть непередбачувані якісь наслідки. Е, можливо, його якось понесло, можливо, він десь в якихось певних колах чи не те каже, чи критикує когось, так, як він раніше не робив. І не може він в тому зупинитися. От, от стає, от, от як навріпився, от робить своє, йому кажуть, там, чи хватить, чи ти наражаєшся, а він все одно робить, що, ну, що вважає за потрібним. Нюхає повітря. І інтуїтивно відчуває, що от саме зараз його зірковий час. Оце, от прямо от зараз я е, доб'юсь чогось свого. Тут у нього, знаєте, або пан, або пропав, але він відчуває, що він пан все ж таки, що він якось робить правильно те, що він робить. Тут йому за якусь критику платять гроші, отак я би сказала. Критику когось. Що на майбутнє в нього? Дев'ять пентаклів, шість мечів, трійка жезлів, паж пентаклів. Ну, що я вам скажу? Він тримає ніс по вітру. Буде людина заробляти гроші і пристосовуватися до ситуації. В чомусь, можливо, десь він і промахується, щось не те каже, чи не з тими щось об, об, обговорює, або не тих буде критикувати, або хвалити. Але, от знаєте, його інтуїція його не підводить. Він і надалі буде таким завзятим, буде заробляти гроші так, як йому притаманно. І от щодо питання, чи ворог він Україні, ні, він не ворог Україні взагалі. Ну, знаєте, я вам так скажу, я не знаю, хто він по спеціальності, можливо, він журналіст. Так, то він, знаєте, от він чітко робить свою справу. От як журналюга, да, він може і погане щось казати, і добре, але він завжди медійна особистість, в нього це гарно виходить, він за то отримує гроші. Я не можу сказати, що він, знаєте, такий пристосуванець, от зовсім кінчений, ні. В нього є така своя думка, він її не соромиться, він тут таке, знаєш, окрім того, що йому кажуть, що казати, за те платять гроші, я ж кажу, він десь каже і свою думку, розумієте? А вона не завжди така прям біла і пухнаста. Десь він тут когось добряче чи хвостить.
І він не боїться, розумієте? Ну, отак, от так мені показує його розклад. Я не можу сказати, що він е, падлюка, чесно. Ні, от ні. Він, в принципі, непоганий хлопець, робить свою справу, але пристосовується до ситуації, в принципі, як кожний з нас. От. І надалі він це буде робити. Я не бачу, щоб там отут якась загроза над ним є. Можливо, він тут не може дойти з кимось однієї думки, що йому кажуть, кажи те, а ти кажеш те, от якось тут трошки якісь тренія йдуть. От. Але він, ну, десь слухає, а десь ні. В принципі, мені розклад сподобався. Мужик, який живе в ногу з часом, розуміє, що відбувається, ем, намагається висвітлити якісь події, які цікаві людству, і, і тут таке, навіть якщо він, допустимо, критикує владу, то я так скажу, все ж таки, мабуть, заслужено. Може, десь він і перебирає, от, бо йому ж тут, бачите, кажуть, типу, зупинись. Зупинись трошки, не нароби шороху. Ну, він, в нього інтуїція просто таки ідеально працює. От він відчуває, коли треба рушити вперед, а коли треба зупинитися. В принципі, мені сподобалося. Нормальний мужик. Чекаю ваших коментарів і дякую вам за увагу.